Автоматичний переклад будь-якого відео за допомогою штучного інтелекту вже в YouTube. Epic Games Store нарешті вивчив українську мову. Steam отримав дуже кльове оновлення, та iPhone отримає нову функцію, про яку не казали на презентації. Всім привіт! Це нова рубрика «Техноновини», і я хочу попросити вас трохи більше активності, ніж зазвичай. Напишіть коментар, натисніть вподобайку, поширюйте відео. І пропоную почати з такої новини, як YouTube. Вже за декілька тижнів ми отримаємо в мільйони раз більше контенту, ніж маємо сьогодні, а саме YouTube додав автоматичний переклад за допомогою штучного інтелекту. Можна буде відкрити будь-яке відео, наприклад, на англійській мові або на німецькій, та дивитись його на своїй мові. На моєму каналі YouTube також увімкнув це налаштування. Якщо у вас є канал, можете також перевірити. Для цього відкриваємо творчу студію, йдемо до налаштувань, завантаження відео, розширення налаштування. І ось тут є така галочка «Дозволити автоматичний дубляж». YouTube буде перекладати відео, і ми зможемо дивитись на YouTube будь-який контент, навіть якщо не розуміємо цю мову, тому що штучний інтелект буде перекладати, і більш того, він ще буде імітувати голос автора. Це дуже кльова новина, особисто я чекаю цю функцію вже більше року. Epic Games Store згадав, що є такий великий ринок, як Україна, і нарешті вивчив українську мову. Тепер тут є все на українській мові, і облікові записи, налаштування, і ігри задарма. Якщо у вас ще немає української мови, відкрите налаштування, і одразу згори в нас буде мова. Оберіть українську мову. Ось така маленька, але дуже гарна новина для геймерів. І також ще одна новина для геймерів. Тепер в іграх у Steam можна увімкнути лічильник F P S з повним моніторингом ресурсів, а саме відеокарта, процесор, оперативна пам'ять і все-все-все, що ви раніше дивились у M S I Afterburner. Steam на офіційному сайті викатав велику новину про це, де розписав, що як працює, але давайте я вам сам все покажу. Щоб увімкнути нову функцію, відкриваємо Steam та переходьмо до налаштувань. Спочатку необхідно відкрити інтерфейс, і ось тут є таке участь у бета-тестуванні клієнтів Steam. Обираємо Steam Beta Update, після чого він буде перезавантажуватись та оновлюватись. Потім повертаємось знову ж таки сюди до налаштувань та відкриваємо у грі. І ось тут у вас з'явиться новенька така функція Overlay Performance Monitor. Обираємо, де він буде стояти, обираємо, що ви хочете бачити, лише F P S, F P S графіками, F P S процесором та відеокартою, та все одразу, що тільки можна. І тепер давайте відкриємо будь-яку гру, подивимось, як це зараз виглядає. Як бачимо, в нас не лише F P S, а ще є графік, процесор з частотою, відеокарта з температурою та пам'яттю, ну і зрозуміло, що оперативна пам'ять. Ну і як бачите, виглядає це непогано, займає небагато місця, Це дуже добре видно. Я вважаю, що це дуже кльове оновлення для геймерів. Ну і наостанок ось така сміхотворна новина, що iPhone вперше за шістнадцять років з'явиться функція, яка є на кожному Android. Більш за те, я вам скажу, в мене ця функція була ще на моєму Siemens, і мова йде про встановлення будь-якого рингтону на виклик. Тобто тепер не потрібно засовувати вашу пісню до GarageBand, щось там клацати, якось її форматувати, через костелі встановлювати на дзвінок. Тепер можна буде просто натиснути на вашу пісню та обрати встановити її як. Ось як тут намальовано. Може смішно, може ні, але ця функція повинна була з'явитися ще разом з iPhone. Не розумію, чому її так довго не додавали. І ось на цьому відео ми бачимо, як він встановлює нову пісню на iPhone. Тримає на ній пальцем, натискає відправити, три крапки, і ось тут можна встановити її як рингтон для виклику. А у мене на цьому все. Як дізнаюсь ще щось цікаве, обов'язково розповім вам. Напишіть коментар, чи сподобалась вам нова рубрика, чи варто її продовжувати. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!